Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
День випічки, сливове та яблучне варення, час для чаю, повернення додому, час для себе, а також в очікуванні поштаря. Такі назви мають роботи сучасної британської художниці Марселли Купер. Усі вони про дім, затишок і тепло, про смачну їжу і радість від повільного життя. Марселла Купер родом з Лондона, але вже дуже давно разом з родиною живе в тихому мальовничому селі на півночі Британії, на садибі, яка датується шістнадцятим століттям. Спершу Купер мала більш академічний стиль живопису, але з переїздом зрозуміла, що тяжіє до наїв. Сьогодні вона черпає натхнення зі своєї домівки, місцевої природи, з часу, який вона проводить зі своїми тер'єрами Моллі та Джеком. А ще зі спогадів про її стареньких котів, які прожили аж двадцять один рік.
Дім посідає центральне місце в моїй роботі. Мене часто надихає вільний час, проведений у котеджі, готування їжі, читання, садівництво та прогулянки красивою сільською місцевістю.
Ось Купер якраз стоїть на кухні, варить варення та закриває його по банках. Позаду неї кошики з фруктами, в одному з них лежать яблука. А ось художниця замішує тісто. А тут, поки її чотирилапі улюбленці виглядають гостей, нарізає овочі для супу. Тут ніжиться в ванні з бокалом шампанського. А ось чаює. На грубці якраз закипів чайник. І як же ж без тортика?
Я бачу велику красу в простих речах. Я працюю в кімнаті з балконом, яку я називаю своєю студією. Тут у мене також є друкарський верстат, який я використовую для створення своїх лінографічних відбитків. Я зазвичай тримаю Моллі на колінах, а Джек лежить калачиком десь поруч.
Свої картини Купер створює олійними і акриловими фарбами, продає через інтернет. Вартість однієї приблизно п'ять тисяч гривень. Наживо творчість Купер можна побачити в галереях Кембриджа, Саутволда та Есекса.